Вчора Рілс бачив. А що ви хочете? Спочатку гвалтуєте свій мозок дофаміном, потім говорите про розлад дефіциту уваги. Психіатр там Андрій Карпов. Якщо Андрій Карпов існує, це не він. <laughs> Але, ну, типу, це якийсь рілс, ну, то дійсно людина з медичної освіти такий: та йоп!
Угу.
<laughs> Ну, типу. Я розумію, що для людини, яка, ну, типу, не в контексті, ну, це звучить, так а що не так він сказав?
Ну да, ось я типу мало що з цього знаю, і тому я такий, ну, мабуть, він правий. <laughs> Я довіряю Тіктоку.
Ну, типу, це, ну, ця історія з вживанням цього дофаміну, дофамінова дієта, вона, ну, типу, ну, дуже...
Угу. Ні? <laughs> Так, для тих, хто не знає, дофамін – це.
Це молекула, але вона в різних місцях нашого тіла може по-різному називатися. Так? Тобто, якщо вона в мозку, то це нейромедіатор, якщо там, ну, коротше, біологічно активна сполука.
Угу. Угу.
Так, там в реанімації її використовують для підняття тиску. Вона відповідає за певну передачу спілкування між нейронами. І в залежності від того, там, де вона, яка кількість і так далі, вона дуже може бути по-різному. І от, наприклад, дефіцит дофаміну в мозку, то це є хвороба Паркінсона.
Угу.
Так, що нам важко рухатися, свої рухи тіла. Якщо у нас надлишок дофаміну, то, скоріше за все, це психотична симптоматика. А шизофренія – це є якраз таке перебільшення дофаміну, там, дофамінової системи. Нам дуже хочеться спрощувати всі ці системи, як воно працює, що от окситоцин – це гормон об'яття і так далі. Але окситоцин, по-перше, це гормон, стимулюючий матку. Його вводять, коли <laughs> ну, серотонін – це танін, це там речовина, яка стимулює твій кишківник. І коли ти вживаєш там препарати, які умовно збільшують серотонін, ти хорошо какаєш, а не борешся з депресією.
Але якщо це як метафора використовувати, то все в цілому працює.